Доброго ранку. Сьогодні хотів записати відео, чи потрібно лікувати паразитози. Тобто це питання достатньо цікавить багатьох людей і дуже багато є експертів, які зараз розділилися на дві категорії. Ну, по-перше, одні експерти мають медичну освіту, другі не мають, але все одно думки однакові. Тобто і в тих, що мають медичну освіту, і в тих, що її не мають. Тобто одні, скажімо, експерти кажуть, що потрібно лікувати паразитози, інші кажуть, що ні, не потрібно, тому що це дуже токсично для нашого організму, і ліки для лікування паразитозів, відповідно, є мегатоксичні, і вони знищують нашу печінку. Ну, по-перше, хочу сказати, що є якась традиційна медицина, є думка міжнародна, але, знову ж таки, в нас просто зараз величезна кількість інформації, яка потрапляє в наш мозок, тобто вона потрапляє з інтернету, і деколи я запитую пацієнтів або навіть колег-лікарів, тобто, а звідки у вас така інформація? А кажуть, ми не знаємо, але ми переконані, що так правильно. Перш за все, паразитози лікувати потрібно, якщо ви знайшли паразитоз, тобто, відповідно, якщо підтверджений є діагноз, обов'язково паразитоз лікувати потрібно. Паразитозів є дуже багато, тобто це не одні аскариди, не одні гострики, не одні лямблі, не одні токсокари, от, не одні опісторхи, не одні трихінели, не одні ціп'яки, тобто не малярія одна, так, тобто, от, тобто, відповідно, малярія також паразит. Тому паразитозів є значно більше і, звичайно, що їх потрібно лікувати. В чому є проблема? Проблема є в тому, що не завжди нам вдається підтвердити діагноз паразитозу, так? Але якщо вже, в принципі, ми діагноз підтвердили, або, наприклад, аскарида вилізла з дитини, так, тобто і батьки бачать, тобто, що це дійсно паразит існує, то все-таки, на мою думку, все-таки краще пролікувати цей паразитоз. Я вважаю, що якщо пацієнт отримає, там, наприклад, три таблетки протипаразитарних традиційних, потім повторить, то все-таки ймовірність тому, що аскарид буде менше в організмі, є більша. Чи, знову ж таки, від трьох таблеток відмовить печінка в дитини чи в дорослого? Ні, не відмовить. І я на практиці за двадцять років своєї практики не бачив жодного пацієнта, в якого би відмовила печінка, який потребував би трансплантації печінки. От, е, тобто таких реакцій я не бачив. Так, звичайно, е, з практики ми, лікарі, бачимо е, різні реакції на прийом протипаразитарних препаратів. Дійсно, знищивши паразит, організм може мати інтоксикацію, яка нагадує алкогольне сп'яніння, дійсно з підняттям печінкових проб, з нудотою, блювотою, діареєю. Але всі ці речі спокійно стабілізуються, як вдома. Частина, відповідно, дійсно, ну, є один з тисяч або з десяти тисяч навіть один пацієнт, який потрапляє в лікарню, якому роблять е, детокс, тобто стандартний, і, відповідно, в принципі, все минає за два тижні.
От, е, жити з паразитами можна, от, хто хоче, може жити, е, і, відповідно, це вибір кожного. Просто чим більше паразитів, кажу, в вашому організмі, тим більше в голові у вас різних е, дивних думок, тому що паразити так само впливають на роботу вашого організму і на роботу навіть вашого мозку деколи. Тому в даній ситуації обов'язково е, все-таки я рекомендую, це моя рекомендація особиста, лікувати паразитози. Е, і моя рекомендація — це робити під контролем лікаря, звичайно, тобто не самостійно. Ще одне, одна таблетка протипаразитарна, на жаль, для профілактики мало працює, особливо при деяких паразитозах це практично нульова доза, яка не працює. Тому завжди порадьтеся з лікарем, і нехай лікар контролює ваш процес лікування. Е, В принципі, я за те, щоб лікувати паразитози все-таки ліками, які вже давно є в аптеках. Тобто в нас є пірантел, є делагіл, препарат, ой, перепрошую, пірантел, е, декаріс, так? Тобто препарат з тисяча дев'ятсот сімдесят першого року є вже на поличках в аптеках в цілому світі. Він не впливає на паразити, які є в тканинах, а тільки на паразити, які є в кишківнику. От, його ще так само використовували як імуномодулятор. Ви тепер здогадуєтесь чому. Тобто забираємо паразитоз, і імунітет у вас піднімається і працює правильно. І другі препарати мебендазол і альбендазол, тобто Вормін, Зентел, Вермокс, тобто ці препарати так само з тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року є в аптеках, ними користується цілий світ. Тому в даній ситуації я рекомендую вам так само, скажімо, приймати саме ці препарати під контролем лікаря, щоб їх лікар призначав. Цікаве питання так само ціноутворення на ці препарати. Наприклад, три таблетки Вермокса в Великобританії коштують п'ятдесят фунтів. Дві таблетки Зентелу або альбендазолу коштують в Сполучених Штатах сто двадцять доларів. Дві таблетки сто двадцять доларів. В Україні дві таблетки коштують три долари. Тобто є багато нюансів, чому так, не знаю, тобто якісь є фінансові, видно, складники так само, але е, такі чудеса теж у нас існують. Стосовно аналізів на паразитози, я думаю, що запишу окреме відео, от, і теж є нюанси стосовно і ціни, і можливості виконати ці тести. От, і е, слідкуйте далі, буде цікаво, підписуйтесь на мою сторінку, також обов'язково на телеграм-канал і е, рухаємося далі. Буду старатися, кажуть, просвіщати такими медичними цікавими темами вас, бо я бачу, що якщо е, ми про це не будемо говорити, то в кожного з'являється своя версія, що робити. А це просто виходить потім якась така, знаєте, дикість. Тобто дикість, медична дикість. От. І е, в кінцевому результаті в нас замість того, щоб ми мали конструктив з пацієнтом, от, і пацієнт розумів, про що ми говоримо, то ми переконуємо один одного в тому, хто правий. Гарного дня!